Битва відбулася от на цьому просторі між селом Ставчани і Недобоївці. Там досить така розлога місцина. І от коли 16 серпня 1739 року російська армія вийшла на цей простір, вона побачила перед собою турецькі укріплення. Турки намагалися не пропустити росіян в напрямку Хотина. І якраз на от оцих узвищах, да, там такі пагорби йдуть між Недобоївцями і Ставчанами, вони побудували фортифікації, польові фортифікації такими лініями. От, укріпили їх батареями артилерійськими і, в принципі, намагалися якраз за допомогою от оцеї фортифікаційно забезпеченої місцевості утримати російську армію, стримати її наступ, от, змусити її от якраз до цих таких прямих м'ясних штурмів, які би призвели до значних втрат, а потім, використовуючи відповідні резерви, тому що Велі Паша, як головнокомандуючий на цьому театрі бойових дій турецької з боку Османської імперії, він мав ресурси. От, відповідні, в першу чергу, це достатньо було багато кінноти. Там ті ж самі кримські татари, були кінні яничари і так далі. То от якби російська армія виснажилася при штурмах, прямих штурмах цих укріплень, він міг їх використати і таким чином спробувати повторити той самий прийом, що зробили турки з армією Петра І на Пруті в районі Станілешт у 1711 році.